Все настільки сумно, що вже байдуже. Час від часу тихо і навіть лячно. Якби вмів грішити і вірити в Бога, то, можливо, б колись помолився би вдячно. Попросив би більше, віддав нічого. Ніц на ніц міняти, ще та забава. Коли щось бажаєш, чого не знаєш, то твій час життя, як кредит застава. В чорний колір фішки круп'єнів в руку. Колесо танцює, життя лагає. У цій грі зазвичай немає правил, і у неї кожен в кінці програє. В перекупів щастя одне на руки, невідома якість, гарантій зеро. У остатку відлік хвилин багаття і старе банальне контраст spem spero. В перекупів щастя одне на руки, невідома якість, гарантій зеро. У остатку відлік хвилин багаття і старе банальне контраст spem spero.